Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас двадцять друге квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок сьогодні повніший, ніж зазвичай. Вже багато дуже машин приїжджає, багато є покупців. Зробимо вам гарні огляди. Хочу трошки нагадати про графіки роботи авторинків. Львівський авторинок працює в суботу і в неділю, Франківський працює в неділю, Луцький працює в четвер і в неділю, і Рівненський працює в суботу. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Peugeot двісті восьмий, тринадцятого року, шість шістсот ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, сто двадцять чотири тисячі пробіг. Так вона виглядає в салоні. Гарно. Клімат-контроль.
Як майстер прийшов, він навіть знає, де провіряти, йому не треба прибора. Прийшов, опа, опа, він вже знає.
П'ятий гольф в універсалі сьомого року, п'ять вісімсот ціна, один і шість бензин, сто дві кінські сили, механічна коробка передач, комплектація Comfortline, двісті сімдесят сім тисяч пробіг. Так, авто в чохлах, стан не буде видно. Так, клімат-контроль, п'ятиступенева механіка. Ага, можна, так? Ага, бачите, пошкоджень по сидінню немає. Дякую. Не всі власники хочуть показувати. Деяким є що приховувати, але тут пошкоджень немає. Ага, ще є, бачу, комплект гуми.
Вона по, по фарбі вся в оригіналі, е, крім е, правих двох дверок.
В оригінальній фарбі, не фарбована. Крім, ага, крім отих от пасажирських дверок.
Та оці дві дверки.
Меган другий в седані. З четвертого року, чотири чотириста ціна, один і шість бензин, механічна коробка, рідній фарбі авто, сто дев'яносто два пробіг. Клімат-контроль є і фаркоп. Рено Меган дев'ятого року, сім тисяч ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, сто тридцять кінських сил, двісті сімдесят тисяч пробіг.
Так виглядає. Так, тут кондиціонер. Фаркоп є і парктроніки. Renault Clio дванадцятого року, шість двісті ціна, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, в салоні виглядає ось так, є кондиціонер, є фаркоп. Opel Vectra восьмого року, п'ять п'ятсот ціна, один і дев'ять дизельний двигун, сто двадцять кінських сил, механічна коробка передач, сто дев'яносто тисяч пробіг. Хтось колись питав про Вектри, на ринок вони рідко виїжджають. Так, власник відпочиває, не будемо заважати, всі деталі за телефоном. Фаркоп є, парктроніки. Peugeot чотириста сім, шостого року, п'ять двісті ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка передач, двісті сім тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Так, має бути вам видно, як виглядає всередині. Клімат-контроль, парктроніки. Hyundai Sonata, рідкісний екземплярик для ринку. Тут сьомий рік, п'ять п'ятсот ціна. Двохлітровий бензин, механічна коробка. Один власник був, двісті три тисячі пробіг. Номер є. Так, стан салону має бути вам видно. Мені так трошки не дуже бутонований. Авто в седані. Mitsubishi Lancer сьомого року, чотири триста ціна, двохлітровий бензиновий двигун, механічна коробка передач, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Так, тут номер телефону.
Вона йде комплект ще, ще одні титанів і літня резина.
Ага, ще є комплект титанових дисків на літній гумі. Так, підігріви сидінь. Зараз не показала, тут видно. Клімат-контроль.
Opel Vectra четвертого року, три дев'ятсот ціна, два і два дизельний двигун, сто двадцять п'ять кінських сил, механічна коробка передач. Так, пробіг триста п'ятдесят плюс. Вже уточнюєте. Subaru Impreza восьмого року, п'ять вісімсот ціна, один і п'ять газ-бензин, сто сім кінських сил, механічна коробка передач, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Так, шкіряний салон. Або чохли, не знаю, не видно.
Тоже.
Mercedes А-клас.
За, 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 ззаді, за.
Так, п'ятий рік, шість чотириста п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок кінських сил, автоматична коробка передач, двісті сорок шість тисяч пробіг.
Але й пробіг пише. Або мов корда може прийняти.
Так, клімат-контроль, парктроніки. Opel Astra H одинадцятого року, шість чотириста п'ятдесят ціна, один і сім дизельний двигун, сто десять кінських сил, в рідній фарбі, механічна коробка, двісті сорок тисяч пробіг.
Тихо будь, бо храпи, храпом всі чути.
Так, так виглядає. Так, власнику не будемо заважати. Відпочиває. Сьогодні всі втомлені. Так, є фаркоп. Volvo ві п'ятдесят дев'ятого року, шість шістсот ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті сорок тисяч пробіг. Дякую. Клімат-контроль.
А так.
Nissan Note одинадцятого року, шість шістсот ціна, один і чотири бензин, вісімдесят вісім кінських сил, механічна коробка передач. Так, розмитнено, сертифіковано, сто сорок п'ять тисяч пробіг. Так, номер точно видно. Тут є сервісна книга.
Не цей.
Ні-ні, все добре.
Не закривай.
Не закривати?
Ні.
Добре.
П'ятий гольф в хетчбеку, трьохдверний. Сьомий рік, чотири дев'ятсот ціна, один і чотири бензин, вісімдесят кінських сил, механічна коробка передач, Швейцарії пригнана, сто дев'яносто тисяч пробіг. В Швейцарії ще є якась вирогідність, що пробіг десь такий. Ну, все рівно треба перевіряти. Друзі, будь-який пробіг, навіть в триста тисяч. Кондиціонер є, парктроніки.